Привіт усім! Тема сьогоднішнього відео – чим відрізняються німці від українців. Коли я сюди приїхала дев'ять років тому, за цей час, я думаю, я вже досить непогано знаю, вірніше, познайомилася з німцями і з місцевими людьми і можу дозволити собі порівняти. Німці, вони хочуть залишатися мобільними, бути прив'язаним при цьому до якоїсь певної точки. Житло у багатьох дійсно в оренду, воно коштує досить великі гроші, в деяких людей навіть більше, ніж половина їхньої заробітної плати. Все здійснюється онлайн, кожен місяць переказується певна сума. Якщо є, є якісь проблеми в будинку, наприклад, в опаленні, чи з водою, чи із електропостачанням, це все вирішує власник будинку. Тобто варто тільки звернутися до нього стосовно якоїсь проблеми, і вона, як правило, якщо це якась така неглобальна проблема, буде найближчим часом вирішена. Наступний пункт – це подорожі. Німці люблять подорожувати. Вони витрачають велику кількість грошей на поїздки куди-небудь за кордон. Працюють цілий рік для того, щоб з'їздити кудись відпочити, витрачаючи на це іноді не всі свої відпусткові дні і всі десь відкладені кошти. Коли людина подорожує, в неї відкривається, відкриваються очі на світ, вона знайомиться з іншими культурами, з іншими народами, з іншими менталітетами. І тоді людина стає більш толерантнішою, більш м'якшою по відношенню до інших людей. Цьому українцям варто було повчитися у німецьких людей. Більшість німців ем, знають додаткові мови, наприклад, англійська. Навіть якщо людина не знає німецької, приїжджає до Німеччини, то вона, ну так, пальцем в небо десь можна штрикнути, і ти точно попадеш на якогось перехожого, який тобі допоможе кудись пройти, коли ти звернешся до нього англійською мовою. Українським людям це не так притаманно, але я надіюсь, що молоде покоління цю проблему змінить і витягне її на достойний рівень. Потім ем, ще є такий пункт, ем, така трохи награна дружелюбність. У нас, наприклад, в Україні люди, коли знайомляться з якоюсь е, сторонньою людиною, спочатку так насторожено е, поводять себе обережно, поки не роззнайомляться, доки не зрозуміють, що так цій людині можна довіряти, аж тоді тільки можна буде посміхнутися. В Німеччині якраз це навпаки. Коли тобі посміхаються, це не значить, що тебе зразу тут люблять і зараз будуть обіймати і цілувати.
Просто так заведено. Жінки. Те кліше, що німецька жінка не доглядає за собою, таке дійсно трапляється. Мушу сказати, що чим більше від центральної точки великого міста, наприклад, в моєму випадку це місто Гамбург, чим більше я від'їжджаю від центру на околиці, тим більше я зустрічаю дійсно таких жінок, які за собою, ну, не дуже доглядають. В порівнянні німецький чоловік-жінка, чоловіки доглядають за собою набагато більше. Приїхавши з України в Німеччину, це дійсно кидалося в очі, бо у нас чоловіки в порівнянні з нашими жінками дійсно виглядають на декілька сходинок нижче. А в Німеччині якраз все навпаки. Я не говорю зараз про сто процентів чоловіків, але, як правило, у них доглянуте волосся, все тут якась там, не знаю, зачіска там гелем замазюкано, він там одягнений, у нього якийсь там шарфік, якась там, там така гарненька сорочка під низом. Жінки дуже часто можна зустріти таку картину, коли йде жінка, якісь джинси, які розтягнуті, такі висять, куртка така, аби не холодно, щоб попу прикривало, капюшон якийсь затягнутий. Дівчата, німецькі діти, я маю на увазі, дуже часто ходять не причесані. В них, господи, буває, як глянеш на ту, на те волосся, я не знаю, думаєш, чи мама тебе вранці не розчесала. Іноді здається, що дитина не розчісувалася декілька днів. Таке дуже часто спостерігається також за німецькими жінками. Мені дуже шкода, але це так часто є. В центрі міста, якщо вийти і пройтися, то там можна зустріти досить багато гарних жінок, гарно одягнених, з гарними зачісками, з макіяжем. Тобто це все залежить від агломерації. Чим більше місто, чим більше населений пункт, тим більше гарних і доглянутих жінок можна зустріти. Трохи про сім'ю. В Україні прийнято все звалювати на жінку, вірніше, жінка сама на себе залюбки, а може й не завжди залюбки, бере на себе цю роль е, такої, не знаю, якоїсь такої особи, яка опікується всіма факторами сімейними, вона розпоряджається там всім, вона доглядає за дітьми, вона, е, не знаю, доглядає за будинком. У Німеччині через оці всі феміністичні рухи ця ситуація трохи зміщена, змінена. Тут дуже часто ролі перемінені, коли, наприклад, жінка народила дитину, вона побула з нею там півроку чи рік вдома, а потім вона повертається на роботу. І чоловік тоді сидить вдома з дітьми, а жінка, якщо вона в сім'ї, скажімо так, має інший рівень освіти, чи вона заробляє більше коштів, тоді жінка йде на роботу, а чоловік опікується дітьми. Це досить звичне тут явище, вже нікого цим не дивує, нікого не здивуєш.
І, в принципі, сприймається суспільством нормально. Але я вважаю, що інколи, ну, жінки самі загнали себе у глухий кут оцими, цим фемінізмом, коли жінка вже обурюється навіть тому факту, що чоловік притримує її двері десь там, заходячи, я не знаю, кудись якийсь магазин чи ще кудись, то це вже, ну, для мене особисто, особисто це якийсь, якийсь тривожний такий знак, бо жінка, в принципі, повинна ж залишатися жінкою. А в Німеччині ем, жінки доборолися вже до того, я не знаю, задоволені вони своїм результатом чи ні, але, ну, в принципі, жіночних жінок тут не так часто зустрінеш. Німці дуже звикли жити по правилам. Вони навіть, я думаю, в більшості випадків і не уявляють, що як це, як відступити від якихось правил. Бо вони звикли так, їх так з дитинства привчили. Наші люди вміють імпровізувати, вміють, навчились відступати, десь змахлювати, десь щось придумати, якось викрутитися. Але українці, які приїжджають сюди, вони досить швидко пристосовуються, бо жити по правилам дійсності набагато приємніше і простіше, бо ти, тобі не треба потім переживати, що буде якесь, не знаю, тебе там, щось тобі за те буде, що ти там зробив щось неправильно. Коли тут запрошують на чай, то значить ти прийдеш, там і буде тільки чай. Якщо ще поставлять поряд якесь печиво, то тобі дуже пощастило. Про те, щоб там накрити стіл, поставити, я не знаю, картошку варену, там жарену, парені холодці, хрони, там всякі салати. Е, не буває такого, коли тебе запросили на чай, це тобі не в нас. У нас можна просто так навіть до когось подзвонити, я тут проходив мимо, я там можна до тебе зайду, а там та, як він навіть не каже, заходь, там тобі заходиш, уже поляна накрита. Тут такого немає. Е, потім той, хто зайшов, навіть неочікувано тут, навіть очікувано, хоч очікувано, хоч неочікувано, з собою рідко хто що приносить, там, я не знаю, якусь коробку цукерок, чи там е, квіти якісь, чи ще щось, не, нема такого. Що мені ще на початку, як я тільки приїхала, дико було, ніяк не могла до цього звикнути, коли тобі з тобою за руку здоровкаються. У нас жінкам руку не дають. У нас дають руку жінкам, але тоді, коли це якась бізнес-зустріч. А тут така, е, привіт, та, привіт, потрусили мені колись чоловіка друг, ледь пальці не поламав. Ну, якось звикала я до цього довго, але звикла. Ну, не знаю, років, мабуть, п'ять точно звикала.
Сусіди. Сусіди тут деякі навіть не знають, як їхні сусіди виглядають. Я, наприклад, не знаю, як мої сусіди із сусіднього під'їзду виглядають. Двох знаю, двох не знаю, з чотирьох. Ем, в Україні знаю всіх, всіх, хто живе на вулиці, з усіма ми вітаємося завжди, можемо ставити, стать навіть поговорити. Тут так не буває. Не завжди так буває. Так що те, що розказують, що деякі люди не знають навіть, як їхні сусіди виглядають, правда. Про природу. У нас можна, коли захотілося десь піти, каші якоїсь зварить, шашликів насмажить, не знаю, що ще, просто біля багаття посидіть, можна зайти в якийсь ліс, якщо залишивши, залишить після себе все в порядку, чисто, ліс не спалить, іди тобі сиди, ну там може хтось колись пальцем погрозить, якщо вже так тебе застукають, але у нас це явище настільки масивне, що на нього майже ніхто не звертає увагу, аби ліс не спалив. Тут такого не буває, тому що ліси – це приватна власність, у ліс ти так просто не зайдеш і десь там не почнеш щось палити. Якщо ти навіть щось почнеш палити, то два варіанти. Ні, три варіанти. Перший варіант – тебе ніхто не застукав, тобі пощастило, ти поїхав додому без штрафу, але ти весь час будеш сидіти і смикатися і дивитися, тебе хтось там на те дивиться, є тут хтось чи нема. Другий варіант – це коли тебе застукав власник лісу, який недавно, або лісник, який, якому це належить, і він там десь проходив мимо, тебе побачив. Третій варіант – це коли тебе хтось із перехожих або чужий, хто тебе побачив, десь там на тебе настукав. Три варіанти розвитку подій. Тоді тебе очікує штраф, ем, попередження, не знаю, що там ще може бути. Це те, що я чула, сама не тестувала, не хочеться мені якось. Гуляючи по лісу, ти не маєш права зійти з стежки, це ти тоді топчеш флору і фауну, ти браконьєр, не можна. Ягоди, гриби в лісі збирати не можна, це не твоє, це приватна власність. Так що тут з цим теж так. Грилить можна і, і чи там, не знаю, шашлики смажить у спеціально відведених місцях, але, як правило, вони, коли ти можеш, на вихідних, правильно, всі йдуть на вихідних, якраз на ті клаптики землі, які для цього відведені. Отам всі сидять один на одному і грилять. Німці в більшості своїй небайдужі люди. Якщо вони йдуть по вулиці і бачать, там якась дитина оре, завжди стануть, стануть біля неї дорослі, стануть подивитися, чи не дорослий там як випадково, чи часом там дитину, не знаю, щось їй там робить. В Україні, як правило, коли проходять мимо, то проходять мимо. Наша байдужість українська, вона Я думаю, має коріння з, там, з дев'яностих років, коли той почався весь безпреділ, коли ти десь там щось побачив і став свідком чогось, це може бути загрозою для твого, для твого життя. Думаю, ці страхи наші, вони, в принципі, зробили нас байдужими, тому що менше знаєш, краще спиш. Тут ні, тут люди пробуджені, вони завжди уважні, вони звернуть увагу, коли хтось десь, не знаю, в якійсь неприродній позі сидить на скамейці, чи там іде, і йому виглядає якось погано, можуть завжди спитати, у вас все гаразд, може вам потрібна допомога. Це у німців таке є, це мені дуже подобається. Німці легко розлучаються із своїм нажитим роками хламом. У нас люди все коплять, на горище пхають, в підвали пхають, виставляють на сходові клітки в будинках навіть те, що не треба. У нас, я не знаю, якісь люди, дійсно, це велика проблема, викинуть щось те, що вже не потрібно. Тут люди роблять це з легкістю. Німці рідко дають поради, коли ти їх про це не просиш. У нас люди люблять радить тобі все. Починаючи від того, що тобі їсти, які дієти робить, як своє здоров'я лічить, і закінчуючи, я не знаю, де тобі треба жити, як тобі треба жити. Про черги. Українці люблять в черги, коли стоять, притиснуться один до одного, так, щоб чуть було ззаду, як тобі, як тобі в вухо дихають чи в потилицю. Німці, вони ем, зберігають дистанцію, вони ніколи не влізуть, я не знаю, якась там вже така зона приватної сфери, немає тут такого. І ще одна ем, різниця, яка мені кинулася в очі, але вже після того, як я переїхала сюди і познайомилася з українцями місцевими тут. Це дійсно, я вважаю, одна із наших національних проблем. Коли українці зустрічаються, щоб обговорити якусь проблему і вирішити, як її вирішить, вони до цього, як правило, не добалакаються. Буде тисяча всяких відволікаючих тем, розмов, дій, але до суті так і не дійде. Німці, вони більш конкретніші, якщо вони зустрілися, щоб обговорити якусь проблему і знайти, знайти вирішення, обов'язково це відбудеться.
Стосовно гігієни. Німці не часто миють руки, особливо після туалету, це ем, помічено мною особисто. Ем, я вже задовбалась на роботі спреєм всі ручки пшикать, чесно кажучи. Це дійсно, ну, <laughs> я б сказала, національна проблема. А потім розказують, що ой, у мене живіт скрутило, кишкову інфекцію десь підхватив, мабуть, щось не те з'їв. Не те з'їв. Мені в садочку, як малий був, викликали мене на розмову, щоб розказати мені, що не можна заставляти дитину так часто руки мить. Він постійно бігає до умивальника. Це невірне виховання, ви виховуєте його в тепличних умовах. Ну, після декількох розмов все попустило нормально. Розказали мені, чому ми так робимо, і що він у мене не кожен раз бігає мить руки. Але дійсно у нас у школах, в садочках, я з дитинства свого пам'ятаю, кругом висіли плакати перед обідом, завжди помий руки, тра-ля-ля. Тут такого немає. Тут дійсно у дітей, наприклад, в школі це треба, щоб перед тим, як зайти в столову, треба піти, хіба що в туалеті ти зможеш помити руки, щоб піти потім поїсти, а помивши руки, ти виходиш, торкаєшся за всі ручки, потім ідеш, сідаєш їсти. Тобто тут дотримання якихось гігієнічних норм на досить такому критичному рівні. Це такі основні відмінності українців і німців. Я надію, що я нічого такого особливого, верніше видатного чи значного не пропустила. Я надіюсь, вам моє відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте мені палець догори. До наступного разу. Побачимось!